Зараз їдемо з командою «Розумної політики» в Куп'янськ і на Бахмутський напрямок. Але спочатку хотілося б розказати про те, як проходили минулі наші тижні. Було засідання Верховної Ради, розглядався бюджет, знову всі якісні, нормальні, розумні правки розумної політики, що, в принципі, не дивно, безглуздою владою були відкинуті. В залі було п'ятнадцять людей. І ці правки стосувалися багатьох речей: і соціалки, і економіки, і студентів, і вчителів, і медицини. Але одне з ключових, що піднімали ми під час розгляду державного бюджету, це питання забезпечення наших військових. Щоб не було так, як було цього року, коли влада чомусь, хто їм, що вони там вживають, я не знаю, сказав, що війна завершиться всередині двадцять четвертого року. Ну, вже закінчується двадцять четвертий рік, але поки що до кінця війни ще далеко. Тим не менш, всі правки, що стосувалися збільшення видатків державного фінансування на Збройні Сили України, на гур, на інші підрозділи, які якісно боролися і борються проти ворога, були відкинуті. Але а, навіть підняття мінімальних зарплат для наших захисників залишається на рівні двадцять сто. А, причому це закладено в бюджетній декларації до двадцять сьомого року. Ну, просто вам для розуміння, з ким доводиться а, працювати. Ну, добре, ви не хочете піднімати зарплати, але давайте тоді повернемось до історії. А що ж з демобілізацією? Багато хто мені пише в коментарях і задає питання моїм колегам. А з демобілізацією, на жаль, нічого, є дебілізм влади, тому що фактично за два-три тижні, як завіщав Арестович, був підготовлений законопроект одинадцять двісті сімнадцять нашої команди «Розумної політики» про демобілізацію. Він знаходиться в стінах парламенту вже майже вісім місяців. До речі, це ті вісім місяців, які обіцяла влада, що подасть свій варіант закону про демобілізацію. Тому що коли ми говоримо про демобілізацію, це не лише можливість дати людям відпочити після трьох років війни, тому що вони стомилися і фізично, і морально. Це і питання того, що якщо ви хочете залучити нові сили до лав Збройних сил України, люди мають розуміти, наскільки вони туди йдуть. Не може бути вічно, не може бути, що добровольці, які прийшли до лав Т Р О або З С У, а зараз кажуть, ми прийшли добровольцями, а стали рабами. І це повсемісно по всьому фронту триває. Але для влади ні демобілізація, ні фінансування армії ні є пріоритетними речами. Для них набагато більш пріоритетними є фінансування доріг, закладено понад чверть трильйона гривень в бюджетній декларації, фінансування єдиного марафону один і п'ять мільярда гривень, фінансування Офісу президента і збільшення кількості працівників Офісу президента плюс дев'ятнадцять відсотків.
А зарплата голови Рахункової палати сто двадцять тисяч доларів на рік, фінансування ідіотських інших програм а-ля Вовіна тисяча, замість того, щоб збільшити видатки на зарплати вчителям або зарплати нашим військовим, а вони граються в підготовку до майбутніх виборів. Причому, що це і люди погано сприймають, тому що українці розумні. Українці розумні, а офіс президента ні. Маємо те, що маємо. Але нам своє робити, тому ми разом з хлопцями їдемо на фронт. Веземо цього разу квадроцикл, веземо мавіки, грілки, опалювачі, генератори, все те, чим мала б забезпечувати держава, але, на жаль, продовжують забезпечувати волонтери. Маємо те, що маємо, але все рівно ми з вами переможемо. Я, як завжди кажу, всіх ворогів, і зовнішніх, і внутрішніх. Слава Україні!